У Коломиї обрали найкращого учня-гумориста. Фінальний етап відбувся у школі номер шість. Започаткували конкурс рік тому. Після успішного старту вирішили продовжити, адже коломийські пересмішники сподобалися як учасникам, так і глядачам.
Перший етап конкурсу читців-гумористів «Коломийські пересмішники» відбувався на базі шкіл міста. Найкращі зібрались у шостій школі, де продемонстрували вміння веселити. Оцінювали дітей за десятибальною системою. Журі враховувало найдрібніші деталі – майстерність виконання, артистичність, емоційність, динаміку, сценічну культуру, відповідність костюму, оригінальність твору та культуру мовлення. Літературна гумореска живиться джерелами фольклору, тому в такий спосіб організатори намагаються прищепити любов учнів до традицій.
Шанувати і поважати рідне слово, народні звичаї, прививати їм любов, знання до традицій, до звичаїв, до українського слова, зокрема, зараз у нас в даному випадку до гуморесок.
Учасникам такі конкурси подобаються, адже діти люблять посміхатися і розважатися. На деякий час відволіклися від шкільної програми Оля та Христина.
Це є дуже гарно, різноманітно, ну, навіть смішно. А нам дуже подобаються ці конкурси.
Лука Суслов, учень Коломийської гімназії, на конкурс прийшов з гуморесками Миколи Савчука та Володимира Пушкара. Хлопчик любить, коли люди сміються.
Як вважають люди, я гарно розказую гуморески. Це моє улюблене заняття.
Сміх, посмішка, радість – невід'ємні складові у педагогічній роботі, розповідає психолог, виконувачка обов'язків директора школи номер шість Лідія Семенюк. Для покращення здоров'я, настрою та успіхів у навчанні радить посміхатися частіше.
Сміх, він така позитивна якість, позитивна емоція, має лікувальний ефект, має профілактичний ефект, має е, зцілювальний ефект. Навіть Гіппократ казав, що е, хвороба виліковується швидше, якщо лікує дотепний лікар, а якщо, а і погано лікується, коли лікує нудний лікар. Стараємося, щоб діти приймали такі будні, життєві, учнівські з гумором. Є, воно однозначно покращує їх е, роботу, навчання, позитивний настрій, зрештою вивільняє від негативних емоцій, вивільняє від агресії. Це дуже важливо в учительській, в педагогічній роботі.
Перемогу на конкурсі «Коломийські пересмішники» отримав Руслан Сирбо, учень шостої школи. Христина Комарова, Назар Семенчук та Лука Суслов посіли друге місце. Третя позиція у Назара Семенчука, Петра Ніньовського та Анни Граб. Переможці та учасники отримали пам'ятні подарунки та грамоти.